Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Рівняни провели в останню дорогу військового, який майже рік вважався безвісти зниклим. У березні Д Н К-експертиза підтвердила, що серед евакуйованих з поля бою тіло п'ятдесятитрирічного Віктора Савоніка. Чоловік загинув на Донеччині. Сьогодні з ним попрощалися у Рівному.
У Рівному попрощалися з п'ятдесятитрирічним героєм Віктором Савоніком. десятого червня минулого року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку Віктор не повернувся на позиції і вважався зниклим безвісти. Лише двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого Д Н К-експертиза підтвердила, що евакуйоване з поля бою тіло належить саме йому. У героя залишилися дружина, дві доньки та старший брат.
Він був хорошим, чуйним батьком, люблячим чоловіком, працював в школі вчителем, до дітей також відносився з повагою, доброзичливий був.
Віктор Савонік народився в селі Тучин Гощанського району. Освіту здобув у місцевій середній школі, згодом навчався в Івано-Франківському технікумі фізичної культури, а вищу освіту отримав у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Працював викладачем фізичного виховання та спорту, а також тренером із волейболу у Рівненському вищому професійному училищі номер один.
Ми сподівалися, що це, що він повернеться. Ну, не так склалося, як хотілося. І ну, ми прийшли висловити своє співчуття близьким і віддати останню шану герою.
У вільний час чоловік любив прогулянки в лісі, збирав гриби, подорожував автомобілем, рибалив. У дев'яностих роках Віктор пройшов строкову службу в лавах Національної гвардії України. У лютому дві тисячі двадцять другого добровільно вступив до лав Збройних сил.
Дуже приємна, був щира людина, був закоханий в спорт, в життя, ніколи завжди вмів підтримати, завжди був оптимістом і ну, просто людиною з великої літери. Дуже шкода, що ми його втратили.
Заупокійну службу за Віктором Савоніком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна шана та пам'ять воїну. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У колишньому Гощанському районі сталася різанина між чоловіками через припаркований автомобіль. Саме він заважав жителю села Мнишин. Чоловік зробив зауваження рівнянину, власнику авто. Далі була бійка. У відповідь власник легковика завдав удар ножем. Потерпілого після надання медичної допомоги відпустили додому. Його кривдника поліцейські затримали у сусідньому селі. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру.
Служба безпеки України викрила чергову ухилянську схему. Група зловмисників за сто п'ятдесят тисяч гривень переправляла чоловіків призовного віку за кордон. Співробітники ес бе у затримали одного з учасників схеми на гарячому. Йому загрожує до дев'яти років за ґратами. Інших причетних осіб встановлюють правоохоронці. У ліцеях та гімназіях Рівного встановлюють аркові металодетектори. За ініціативи патрульної поліції рамки встановили у ліцеях номер один, два та гімназії номер двадцять чотири. Як працює система, бачили журналісти «Сфери».
Так починається ранок учнів ліцею номер один. В школу не зайдеш, поки не пройдеш перевірку через арковий металодетектор. Заборонені предмети у навчальний заклад не принесеш.
Це не є якоюсь проблемою для мене особливо і для моїх однокласників також, бо ну, вони не сварилися, нічого не казали на рахунок цієї рамки. Це безпека в школі, це насправді головне.
Система працює у навчальному закладі близько тижня, контролює прохід учнів черговий вчитель, а також інспектор служби освітньої безпеки. У разі виявлення заборонених предметів їх вилучають, однак таких випадків поки у ліцеї не фіксували.
Якщо виявляються дані предмети, це є зі мною вчитель. І ми, звичайно, вилучаємо, повідомляємо батьків, у свою чергу також класного керівника, адміністрацію закладу. І тільки тоді, коли батьки виявляють і мають бажання забрати цей небезпечний предмет, з ними так само проводиться профілактична робота.
Перед встановленням аркових металодетекторів адміністрація закладу провела бесіду із батьками та учнями. Усі одноголосно були за, тож проблем із встановленням рамки майже не виникало.
У нас була одна з проблем, якщо ви пам'ятаєте по школах, все одно по школах величезні виходи, є два виходи. У нас він тільки один, евакуаційний вихід, щоб він не загорошував. Тому перед тим було проконсультовано з ДСНСниками. Нам саме сказали, що має бути рамка стояти перпендикулярно і скільки метрів, все було проговорено. І після того вже ми вже встановлювали.
Загалом такі рамки вже встановили у трьох навчальних закладах Рівного. Це, власне, ліцей номер один, номер два, а також гімназія номер двадцять чотири. Зараз у місті активно працюють над створенням безпечного освітнього середовища.
Законодавством на сьогоднішній день передбачено ряд напрямків, які можна реалізувати по-різному. Це і системи відеоспостереження, які підключені до тривожної кнопки по закладах освіти наших, це і присутність служби, офіцера служби освітньої безпеки, це і, власне, встановлення арочних металорамок, які ви зараз бачите на сьогоднішній день, вони встановлені з ініціативи і за підтримки, власне, управління патрульної поліції Рівненської області.
Аркові металодетектори продовжуватимуть встановлювати. Згодом вони з'являться у всіх навчальних закладах нашого міста. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині активно працює оновлена програма часткової компенсації вартості сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Із квітня минулого року, коли програму було відновлено, вже п'ятдесят сім сільськогосподарських підприємств області скористалися її можливостями. За цей період аграрії регіону придбали вісімдесят п'ять одиниць нової техніки та отримали від держави компенсацію на загальну суму понад одинадцять мільйонів гривень. Міністр аграрної політики і продовольства України Віталій Коваль перебуває з офіційним візитом в ПАР. Вже відбулася зустріч із науковцями в Південно-Африканському інституті, що досліджує впровадження новітніх технологій в аграрному секторі, враховуючи посухи і жаркий клімат. Саме у цьому напрямку зараз працює Міністерство аграрної політики. Окрім цього, працюють над сталим розвитком сільських територій. За добу вогнеборці Рівненщини сім разів виїжджали на ліквідацію пожеж на відкритій території. Полум'я охопило шість з половиною гектарів. Здебільшого горів сухостій. Рятувальники регіону вкотре нагадують громадянам бути обачними, не лишати розведене багаття без нагляду. Також нині діє заборона на відвідування лісу. За підпалювання сухостою на людей чекає штраф. Наразі у мене все. Більше новин чекайте у вечірніх випусках. Також слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.